Можуть бути вільними.
До побачення.
Гарного вам дня.
До побачення, гарного дня.
Ми зустрінемось на практичних, з кимось на наступних лекціях.
Побачення. До побачення.
До побачення. А зараз ми дамо 5 хвилинок всім повиходити, всістися. Можете взяти щось, на чому записувати якусь інформацію. І будемо говорити про курсову. Отож, 301 і 303 група. Вашу курсову веде Василь Миколайович. Тобто здавати і захищати свою курсову ви будете йому. У вас є декілька варіантів, як її робити. По-перше, це стандартно за методичками, я надіюсь, доступ до яких ви маєте. Маєте доступ?
Так, маємо.
Супер. Інший варіант, якщо вам цікаво працювати з VR або AR, ви можете брати іншу тему. Або якщо по смарт-системах вам цікаво теж більше працювати там з IoT, наприклад, ви можете підійти до Василя Миколайовича, він вас цим заохочує, щоб ви так робили, а я це дозволяю. І ви можете писати вашу курсову по будь-якій іншій темі, яка стосується смарт-систем і яку узгодить з вами Василь Миколайович. Коли ви вибираєте цей підхід, ви не пишете курсову за методичкою, ви пишете її так, як скаже Василь Миколайович, але чим це може бути кращим для вас? Ви можете цю тему розвивати далі для вашого диплому. Для диплому ви також можете писати різноманітні статті по цьому. Чи є такі бажаючі? Можливо, хтось тим більше займається і хоче більше займатися, ніж тим, що ми вивчаємо на цьому предметі. Окей, ви собі подумайте про це, бо то гарна пропозиція. І з Василем Миколайовичем працювати дуже добре і зручно, приємно. Він класний викладач. Якщо ж ви бажаєте виконувати вашу курсову роботу по методичці, тобто точно так само, як ви зараз маєте свої практичні роботи, то вам потрібно буде знайти з Kaggle або з будь-якого іншого сайту. Просто Kaggle я рекомендую, а інші сайти там інколи важче шукати датасети. Але ви не обмежені тільки Kaggle. Ви шукаєте для себе набір даних.
Відповідно, цей набір даних має підпадати під деякі параметри. Я рекомендую вам брати регресію або класифікацію. Та, пам'ятаєте, що це в нас означає? І нам потрібно, щоб цей набір даних містив не менше як 15 колонок. Для того, щоб ви могли показати повністю, що ви навчились на цьому курсі, як ви навчились опрацьовувати дані. Також цей набір даних має містити обов'язково категоріальні дані. Тобто якісь словесні дані. Та? Там у нас опис країн, опис національностей, будь-які інші категорії. Якщо вам складно перевірити, чи цей датасет буде окей для подальшого моделювання і для курсової, ви можете мені написати. Можете писати на пошту, можете писати в Telegram, де вам зручно, де вам хочеться. І коли ви робите курсову по методичці, значить, в кінці ви оформляєте звіт. В цьому звіті має бути все те, що ви робили, має бути ваш аналіз даних. Коли ми говоримо про аналіз даних, він обов'язково має бути з описом. Це не просто накидати картинок, накидати ваших графіків, описати кожен графік. Вам потрібно буде вставляти кусочки коду, як ви опрацьовували дані, описувати, чому ви обрали саме той чи інший метод. І в кінці так само зробити один великий висновок. Що ви робили, які ви кроки робили, з якими халепами ви стикалися і так далі. Результатом курсової роботи має бути вже не Jupyter файл, так як ми ще працюємо на практичних. Це мають бути вже Python файли, так як у вас зроблені в шостій практичній, чи може не шостій, в останній. Тобто це має бути проект, який запускається, сприймає вхідні дані і видає результат. Цей проект за допомогою файлика requirements.txt, за допомогою файлика readme, я або Василь Миколайович, або будь-хто інший з викладачів має мати змогу самостійно запустити без вашого супроводу. Для того ви створюєте всі ці допоміжні файли. Як Василь Миколайович буде вас приймати і оцінювати, я не знаю. Але в багатьох групах, бо це вам прийдеться з ним узгодити на наступній консультації, в багатьох групах здача практичної відбувається не в кінці семестру, а після того, як ми закінчимо оці наші лекції, які стосуються курсової роботи. То ви інколи, ну, це залежить від викладача, Василь Миколайович поки що не уточнив.
Ви можете здавати цю курсову раніше, ніж кінець семестру. Як курсову ви здаєте звіт і оцей проект, ці всі файлики зіпом. Чи є якісь питання по курсових? Чи є якісь питання по практичних роботах?
По курсові є питання.
Добре.
Якщо є власна тема, список тем, де його можна буде знайти? Чи це з керівником курсової говорити?
Та, вам потрібно буде підійти до Василя Миколайовича і сказати йому приблизно ваш напрямок. Та? Тобто, от я хочу працювати з IoT, чи я хочу працювати там з віртуальною реальністю, чи ще щось. І з ним вже обговорити. В принципі, ці теми не є якимись суто регламентованими, ви можете обирати доволі вільно. Просто є напрямки, є два напрямки, в яких ви можете рухатися.
Окей, дякую.
Добре, розкажіть мені, будь ласка, як ваші справи з практичними? Хто яку практичну вже зробив, які були халепи з ними? Добре, давайте не так, ви робили практичні?
Так.
Добре. Скільки практичних ви вже робили? І нагадайте мені, будь ласка, хто у вас проводить практичні? Це пані Катерина, так?
Так, правильно.
Добре. Скільки практичних ви вже змогли здати? І наскільки ви зрозуміли, що в них робити?
Ну, поки що тільки одну.
Добре, чи вдається всі файли у вас запускати без помилок? Чи працювали ви до цього з Python? Давайте, чим швидше ви мені відповісте, тим швидше я вас відпущу.
Ми працювали на предметі штучного інтелекту в минулому семестрі.
Угу. Ну, файно. Тоді, в принципі, в ваших груп проблем ніяких не повинно було би бути. Можливо, маєте якісь побажання щодо цього курсу? Можливо, ви хотіли би послухати якусь конкретну тему, яка вас цікавить? Не цікавить вас конкретна тема. Окей.
Добре, тоді просто ще раз повторюся щодо ваших курсових. В них мають бути включені абсолютно всі пункти, які є на практичних. Інколи на курсових навіть більше, ніж на практичних, тому що ви на практичних можете опустити ту роботу, де в нас є опрацювання незбалансованих класів, але для курсової вам це може знадобитися. Інколи, доробивши курсову, ви можете побачити, що ваші метрики недостатньо класні. Та? Ви бачили таке саме в себе на штучному інтелекті. У вас немає там 99% точності чи там 1% похибки. У вас значно більша похибка і значно менша точність. Це окей. Вам в висновку треба буде аргументувати, чому це так. І чи знаєте ви, які подальші кроки можна зробити, щоб це виправити? Тому що часто ті датасети, які ви будете брати з Kaggle чи будете брати з будь-яких інших джерел, дуже часто ті датасети не призначені суто для навчання, вони є з реальних даних. А в реальному світі наші моделі інколи не витягують навіть 60% точності. І це окей. Коли ви будете робити свою курсову, трохи згадуйте те, що ви вчили на штучному інтелекті. Та? Що для класифікації ми говоримо про точність. Коли ми говоримо про регресію, ми обов'язково говоримо про похибку і не навпаки. Якщо ви собі оберете дані, основна задача від яких буде робити кластеризацію, то ви теж для кластеризації описуєте ваші метрики. Пам'ятаєте, що є метрики в кластеризації? Не пам'ятаю. Окей. Добре, зараз я перегляну, чи я вам все сказала від того, що Василь Миколайович хотів. Отже, коли здавати курсову, ви уточнюєте на наступній консультації. Кому здавати, ви вже знаєте. Якщо хочете погодити іншу тему, пишете Василю Миколайовичу на пошту або бачите з ним на кафедрі. Не знаю, чи зможете до нього додзвонитись, бо він трошки зайнятий, але якщо маєте номер, можете пробувати.
Погоджуєте з ним іншу якусь тему, спокійно працюєте за іншою темою, ваша звіт курсової може відрізнятися від всіх інших, і його регламентує Василь Миколайович. Якщо ви працюєте за методичкою, вибираєте собі датасет, можете провалідувати, я рекомендую його провалідувати або зі мною, або з вашим викладачем, який веде практичні роботи. Після того виконуєте свою курсову, створюєте звіт, все, що потрібно по методичці, кожен пункт. І тоді, хто б вас не приймав цю курсову, ця людина має мати змогу запустити ваш проект самостійно, перевірити, чи дійсно точність того проекту така, як ви вказали в курсовій, і тому подібні речі. Захист курсової буде відбуватися по тих етапах, які ви робили. Тобто вас питатися по всьому курсу не будуть, а саме по тому, що ви робили, питатися можуть. Якщо питань немає, то це все.
Можна питання?
Так.
Якщо я правильно зрозуміла, якщо робити по методичці курсову роботу, то теми це ті самі, які на практичних роботах, правильно? Чи теж?
Ні, ні. Це така розкіш є в моєї групи. Більш немає, на жаль. Ні, ви обираєте тему собі з наявних датасетів на Kaggle або в загальному в інтернеті. Ви відкриваєте цей Kaggle, це є сайт. Ну, давайте я вам покажу, бо я обіцяла, що я вас потримаю трошки довше. Так, це є в нас сайт, який, в принципі, містить багато інформації різної. У нас тут є датасети. Для того, щоб це бачити, вам потрібно зареєструватися. Воно не знімає ніякої плати, абсолютно нічого. Ви реєструєтесь і зможете собі завантажувати датасети, які вам потрібні. Ну, наприклад, ви обираєте класифікацію, але що ще важливо обирати і дивитись, перевіряти, то чи це є датасет для картинок, чи ні. Ми картинки в нашому курсі не будемо оглядати. Але оскільки ви вже трошки працювали з картинками в курсі штучного інтелекту, то ви можете собі брати ті датасети. Просто вони будуть так трошки інакші мати послідовні кроки, ніж загальна курсова.
Це якщо вам цікаво з таким працювати. Та от, наприклад, тут є датасет про покупки користувачів. Ви оглядаєте його, ви оглядаєте, що тут 8 колонок. Як я вже казала, 8 колонок для нас замало. Тоді ви йдете шукати якийсь інший датасет. Що у нас тут ще може бути цікавого? Давайте глянемо, що у нас тут. Ну, тут теж 8 колонок, його замало. Але, окрім того, що ви оцінюєте кількість колонок, ви також оцінюєте, скільки в нас є в загальному даних, тому що якщо в нас супермало даних, ви нічого не натренуєте точно, скільки в нас є записів. Так? Якщо в нас є дуже багато даних, теж будьте обережними, тому що це може означати, що ваша модель буде тренуватися дуже довго. Тому можете їх просто собі обрізати рандомно. Окрім того всього, тут є ще вкладочка, окрім вкладки «Дата», де в нас описана, де вона береться, інколи описано, що треба передбачати, яку модель, та тут дерево якесь хочуть. Є ще вкладка з кодом. Це насправді дуже класна вкладка. Ви можете його брати за приклад, і я не забороняю, навпаки, вас заохочую зайти на цю вкладку, подивитися, як інші люди то робили. Можливо, скопіювати якісь шматки коду звідси, можливо, скопіювати якісь шматки коду з ваших практичних робіт. Та? Бачите, тут так само імпортуються всі бібліотеки, читаються дані. Ну, тут вони дивно читають дані, але окей. Тут вони просто читають, якщо є багато файлів, але в цьому датасеті є один. А вони так само тут очищують і аналізують дані. Ну, щось не провантажилось. Та різноманітні, та, не провантажилось. Аналіз, різні моделі, які вони застосовують, ви все це можете подивитися. Єдине, що те, що тут завантажене в вкладочці код, не означає, що це правильно. Аналізуйте його. Інколи у вас будуть попадатися цілком пристойні приклади коду, можете їх брати, але розберіться з ним, що воно робить, для чого воно, чи кожен крок там описаний, чи дійсно те все нам потрібно, чи, можливо, нам щось не потрібно з того, що там є. Коли ви повибираєте собі датасети, ви можете всередині групи, поки Василь Миколайович то не створить, краще створіть собі староста чи хтось інший файлик і записуйте, хто якийсь датасет обрав, щоб вони не повторювались. Домовились? Якийсь гарний датасет з стартапом.
Ну, чудовий датасет з стартапами. Ну, тут теж небагато колонок, але, в принципі, можете пробувати. Для того, щоб побачити колоночки, тут виділяєте всі, бо воно показує тільки перші 10. І уважно читайте опис, уважно собі перекладайте. Якщо у вас будуть якісь запитання, як що реалізувати, ви можете спокійно звернутися до мене, бо інколи трапляється, що от ви знайшли датасет, але вам подобається тема, можливо, ви не можете зрозуміти, яка цільова змінна, що вам тут передбачати, чи які моделі використовувати. З таким ви можете звертатися собі спокійно до мене. В загальному, якщо у вас є тематика, яка вас цікавить, ви можете собі тут записувати цю тематику, та? І шукати по цій тематиці датасет. Чи є питання ще якісь? Питань немає. Action point зрозуміли. Хто хоче тему від Василя Миколайовича, зв'язується з ним. Хто хоче тему з Kaggle, створюєте Excel-ку, всі разом її туди заповняєте, щоб теми не повторювались. Ну, радше не теми. Теми повторюватись можуть, щоб не повторювались датасети. Бо, наприклад, там тема про якісь хвороби або тема про відтік клієнтів, їх є дуже багато на Kaggle, і вони можуть повторюватись. Головне, щоб ви брали різні датасети. Ви це можете перевіряти, щоб були різні посилання. Якщо питань немає, то на сьогодні це все. Ще тільки одне, скажіть, як я розумію, в нас з вами немає телеграм-групи.
Немає.
Так її немає.
Окей. Я би рекомендувала вам створити, бо інші групи постворювали, але одну на потік. І ви собі скиньте мені там посилання на пошту. Я добавлюся і зможете мене там питати все, що вам захочеться по цьому предмету. Якщо не хочете, можете писати на пошту, але на пошті я повільніше відписую. Тоді на сьогодні то все, якщо ви так тихенько сидите. Гарного вам вечора.
Побачення.
До побачення.
Гарного дня, до побачення.
Побачення.
До побачення. Щоб ви так активно зі мною говорили, як прощаєтесь.
До побачення.